Вітаю вас на каналі ProUA. Ви знаєте, все частіше я чую розмови про вибори. Ви знаєте, що я не один раз сказав, що вибори країні потрібні, більш того, вони можливі під час війни, хоча більшість суспільства в це не вірить. Якось так всіх вас переконали, що вибори – це погано, вибори – це небезпечно, а я думаю навпаки. Бо правда завжди навпаки. Саме відсутність виборів і роблять, і наближають нашу країну до величезних проблем. Більш того, після заяв Путіна я побачив цікаву гру Російської Федерації. Давайте от по-чесному. Путін добре розуміє, що відсутність виборів робить нас слабкими. По-перше, він може завжди заявляти, що розмовляти з Зеленським він не буде, тому що той нелегітимний для нього, він це каже впряму. По-друге, він розуміє, що чим довше влада в Україні буде без виборів, тим більше є шансів, що суспільство може вибухнути. Путін добре знає, що коли українці не задоволені владою, вони виходять на Майдан. Він скористався Майданом 2014 року і розпочав проти нас війну, анексував Крим. І зараз він мріє про Майдан. Але що він робить? Він каже, що він буде розмовляти з тою владою, яка буде в Україні після виборів. І він добре розуміє, що якщо він заявить про свої бажання, то в Україні все буде навпаки, його бажання ніхто виконувати не буде. Але я зараз навіть не про вибори. Якщо чесно, я в них не вірю. Я не вірю в тому, що наша влада, ну, як кажуть, навесні майбутнього року їх проведе. Я знаю, що навіть ті люди, які розуміють, що нам треба міняти владу, і вибори – це найбезпечніший і найлегітимніший спосіб, навіть для влади підтвердити свою легітимність, якщо вона буде теж приймати участь у виборах, і будуть всі можливості Зеленського виграти вибори, більшість людей не хочуть вибори, тому що не бачать альтернативи. Вони не бачать ті постаті, які прийдуть і можуть замінити нашу владу. І в останні часи я дуже часто замислююся, а дійсно, хто може замінити нашу владу? І тут навіть не питання в прізвищах, тут питання в якості людей, які повинні прийти. Я пам'ятаю всі українські вибори, в багатьох я особисто приймав участь, і вони завжди розвивалися по одному алгоритму. В суспільстві накопичувалися проблеми. Ну, давайте візьмемо 2004 рік. Яка основна проблема була в суспільстві? Який був запит? Запит був на справедливість. Суспільство, переживши 90 роки, розуміло, що в країні створилися два класи людей. Один клас людей – це звичайні українці, які в тяжких умовах кризи вижили, і хотіли далі, щоб був забезпечений добробут для них. Але в той же час була і каста можновладців, яких називали і олігархи, і будь-які чиновники, і топ-чиновники, які, на відміну від всіх інших, мали значно більше можливості, які дозволяли їм би самозбагачуватися. Це було несправедливо. Тому люди на першому Майдані хотіли справедливості. Пам'ятаєте гасло? Бандитам тюрма. Закон один для всіх. І саме це повинен був виконати Ющенко. Виконав? Ні. Я можу називати і інших президентів, які щось обіцяли, але не робили. І тут проблема в тому, що вони не хотіли цього робити. Вони не ставили перед собою такого завдання. Якщо брати світовий досвід, то там, в тих країнах, де влада зуміла з найважких умов зробити якісь дива, економічні, цивілізаційні, все це базувалося на одному важливому принципі. Людина, яка брала владу в свої руки, пристрасно хотіла щось змінити і ставила перед собою цілі, мріяла і хотіла, щоб мрії стали дійсністю. І навіть коли всі навколо казали, та це неможливо, так це не працює, то це дуже просте рішення, ти ж розумієш, що повинно бути багато часу, це все складно, поступово, є багато факторів, які не дозволяють. Я відкрию вам секрет. Це секрет з моєї професійної діяльності. Я дійсно приймав участь не в одних виборах. І так склалося, що репутація моєї команди, ну як мінімум, крім претензій, що ми когось там приводили до влади, що ми доволі ефективна команда. Я вам зараз відкрию свій секрет. Вибори часто ставлять дуже важкі завдання перед нами. І коли ти хочеш їх вирішити, більшість каже, це неможливо. Це так не буде. Ну ти що, там є стільки факторів, стільки обставин. В своїй команді я проводив мозгові штурми. Знаєте, яке основне правило мозкового штурму? Заборона на критику. Це означає, що всі висувають свої ідеї, навіть божевільні, навіть такі, які, здаються, не можна виконати. І шукають, як можна їх втілити. А людина, яка починає казати, що це неможливо, це міські божевільні таке придумують, виганялася із штурму. І тому, звичайно, не всі, але багато наших ідей нам вдавалось втілювати. Тому що ми цього бажали, ми шукали рішення. Більш того, коли ти знаходиш шлях рішення, це не означає, що ти швидко його долаєш. На цьому шляху з'являються нові і нові проблеми, але ти вирішуєш, вирішуєш і вирішуєш, ти їх долаєш. Це і називається політична воля, якщо це політика.
або пристрасне бажання вирішити будь-яке завдання. Так склалося, що людська спільнота ділиться на дві нерівні частини. Більшість людей вирішувати завдання не любить. Більшість людей завжди шукає обставини, за яких те чи інше завдання, ті чи інші зміни зробити неможливо. Ну, бо ніхто не робить, бо це важко, бо це не для мене, або взагалі рішення не існує. І є невеличка частина тих, кого називають в житті траблшутерами, людьми, які вміють вирішувати. Це мрійники, але не просто мрійники, а люди, які вміють втілювати свої мрії в життя. Це такі, знаєте, люди, які вміють вирішувати складні задачі. Їх небагато. Більш того, вони люблять цей процес. Вони, коли бачать складне завдання, вони не шукають причин, чому його не можна вирішити. Вони шукають рішення. І більш того, вони знають, що всі навколо будуть тебе впевняти, що це неможливо. Це неможливо зробити. І більшість людей нас переконує, що простих, швидких рішень не буває. Я в своїй юності колись був в такій спільноті, яка називалась ТРИЗ. Це російською мовою. Теорія рішення изобретательських задач. Українською мовою теорія вирішення винахідницьких завдань. Там дуже часто нам розповідали про те, що якщо ти шукаєш рішення будь-якої винахідницького завдання, то найпростіше рішення є найсильнішим. Інколи проводили цікавий такий приклад. Західні виробники спортивного взуття в якийсь час почали розміщувати свої виробництва в Азії. В бідних країнах Азії, тому що там була дешева робоча сила. Але стикнулися з дуже великою проблемою. Це такий хрестоматійний приклад, його дуже багато хто знає. Місцеві робочі дуже часто крали цю спортивну обув, кросівки. Яким чином зробити так, щоб налагодити охорону якимось чином? Все це було дорого, неможливо. Охорона теж була в корупційних зв'язках з тими, хто крав цю обув. Їм настільки хвилювало, що вони втрачають якусь частину своєї продукції, скільки вона з'являлася на чорних ринках, дуже сильно заважала продажам кросівок. Прийшов траблшутер і сказав, це ж просто. Вони кажуть, як просто? Це дуже складне завдання. Це ж треба поміняти цілий менталітет народу, щоб вони не крали. А платити більше, як там багато хто заходив, ми не можемо, тоді буде нерентабельне виробництво. Ні, він сказав, у вас є дві країни, де є два заводи. На одному заводі ви робите правий кросовок, на другому лівий.
Красти кросовки ваші буде тоді, немає ніякого сенсу. Красиве, просте рішення, да, воно хрестоматійне, але повірте, по такому принципу і робляться багато рішень, про які вам кажуть, ну так не може бути. Не існують простих рішень. У мене в гостях нещодавно був Павел Себастьянович. Він в той час, коли нас привчають, що ми тепер не можемо перемогти російську армію, показав своє рішення, як ми можемо отримати перемогу. Він її чітко сформулював. Ми сьогодні не повинні мріяти про кордони 91-го року. Ми сьогодні не повинні мріяти про смерть Путіна. Не вмре, якщо не захочемо ми. Ми сьогодні не повинні мріяти про НАТО або Європу. Єдине завдання, яке повинна сьогодні влада ставити, це розбити окупантів на фронті, забезпечити жорстку оборону. І тоді з'явиться аргумент, з якого ми будемо розмовляти з Путіним. Формулює він це просто. Якщо є 500 000 окупантів на нашій території, кожен повинен померти. Це завдання можливо виконати? Павло рахує, що можливо. Показує, що треба зробити, де взяти гроші. І показує, що всі ресурси для цього є, нема бажання цього робити. Але мене здивувало інше. Нещодавно він вийшов на дискусії теж з моїми друзями, з експертами. І що я побачив в ефірі? Він став розказувати про своє рішення. Вони на кожний його крок стали казати, це неможливо, так це не працює. Але знаєте, що я вам скажу? Я не проти, щоб хтось дискутував і показував слабкі місця. Але коли ти кажеш, так це не працює, покажи, а як працює. Бо сьогоднішня влада нам каже, ми не можемо перемогти ворога, ми не можемо побороти корупцію, ми не можемо повернути демократію, ми не можемо провести вибори, ми не можемо забезпечити добробут і працюючу конкурентноздатну економіку. Тому що це неможливо. І ми маємо таку владу. Але якщо всі інші, хто, наприклад, хоче замінити цю владу, теж кажуть, що рішень немає. Тобто я побачив, що друзі Павла, які його критикували, просто його критикували і своїх рішень не показували. Хай вони будуть більш складніші, хай вони будуть іншими. Але коли ти кажеш, так неможливо, є тільки одне правило, я знаю, як зробити, і представляю своє рішення. Бо якщо ти хочеш у владу, і в тебе, як і у влади, нема рішень, і ти готовий казати, що ти упрощенець, що ти популіст, що так не роблять, що це неможливо зробити, ну навіщо тоді міняти нашу владу? Це ж робить і наша влада таким чином. Так от відповідь на питання, яка влада нам потрібна? Нам потрібні мрійники, і завзяті траблшутери, люди, які можуть вирішувати будь-які завдання. І єдине завдання, яке зараз нам треба вирішити, це розбити ворога на фронті. І повірте, мені здається, що нема таких завдань, які не можна було вирішити. І те, що Павло і його прихильники таке рішення як мінімум шукають і хочуть знайти, це краще, ніж казати, що ми не можемо. Я ще вам назву цікавий приклад, який колись мене вразив. Є відомий роман американського автора Кен Кізі. Він називається «Пролітаючи над гніздом зозулі». Є відомий фільм, де знявся Ніколсон. Там є такий епізод. Головний герой в дурдомі, який був майже тюрмою для людей, які думали якось інакше, питає у тих, хто там знаходиться, чому ви не біжите з тієї тюрми? Особливо, коли вночі вас залишають одних. Вони кажуть, не можемо, рішитки на вікнах. Ну, яка проблема? Знайдіть якийсь важкий предмет і виламайте ці рішітки. Нема такого предмету. Як? Я бачив в вашій душовій велику мраморну тумбу, а її не можна відірвати від полу. А ви пробували? Ні. І головний герой цього роману уклав парі, що він за $100 це зробить. Якщо не зробить, $100 піде тим, хто з ним уклав це парі. Знаєте, в нього не вийшло. Але він сказав дуже цікаву фразу. А знаєте, чим я від вас відрізняюся? Ви навіть не спробували, а я спробував. І роман там закінчується тим, що інший головний герой, індіанець, вождь племені, якого теж заточили в дурдом, так і зробив. У нього вистачило сил відірвати цю тумбу і проломити вікна і піти на волю. Це філософська річ. Рішення треба шукати. Якщо і казати, хто може замінити нашу владу, то ці люди, які шукають рішення і живуть за принципом. Той, хто не хоче, шукає обставин. Той, хто хоче, шукає можливості. Ну, а ми продовжуємо наш збір на дрони. І знову ви подивитесь ролик, завдяки якому, я сподіваюсь, ви будете шукати не обставини, а шукати можливості, щоб кожен з нас зміг задонатити, а наш підшефний підрозділ отримав знову новий Мавік. Дякую вам за увагу. Знаєте, хто з військових підрозділів має найкращу статистику по знищенню тяжкої ворожої техніки? Це великі бомбери, які панічно російські окупанти називають Баба-Яга.
Вони знищують ворожої військової техніки значно більше, ніж арта. А щоб вони ефективно працювали вночі, їм потрібна розвідка. І таку розвідку роблять Mavic 3T. Чому? Тому що в них є тепловізійна камера. Для нашого підшефного підрозділу з Національної гвардії, який саме і керує такими бомберами, ми Mavic 3T закуповуємо завдяки вашим донатам. Збір, який ми почали на початку травня, продовжується, і ми вже перейшли рубіж в 3 мільйони. Ми купили ще один Mavic, наступний, і ми вже на фінішній прямій. Наші плани – закупити 25 Мавіків. Завдяки вам ми це зробимо. Підтримуйте нас, продовжуйте донатити. Ми вдячні за кожну вашу гривню. Якщо ви ще не донатили і не знаєте, як це зробити, це дуже просто. Перший варіант – два QR-коди на Монобанку і на картку в приваті. Скануйте, і це вас виведе на можливість задонатити нам напряму. А також можна знайти пряме посилання в нашому описі. А ще ви бачите номери, можна їх переписати чи запам'ятати і теж це зробити. Ми вдячні вам за кожний донат. Ми завдяки вам теж приймаємо участь в обороні нашої країни, як кожен із вас. І саме ваші гривні, ваші донати, ваша участь допомагає нашим хлопцям палити російських окупантів.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Не зупиняємося, продовжуємо. Слава силам оборони, смерть ворогам. Давайте палити окупантів разом з нашими хлопцями і разом з нашим YouTube-каналом ProUA.